Путін віддав наказ. Російська армія припинить стріляти. Щоправда, тимчасово. Навіщо диктаторові нове перемир'я? І як на нього відреагувала українська влада? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Путін в односторонньому порядку оголосив нове перемир'я на фронті. Диктатор приурочив його до Дня перемоги. Про це йдеться у повідомленні Кремля. Зазначається, що перемир'я буде діяти із 0 годин з 7 на 8 травня і до опівночі із 10 на 11 травня. У Путіна стверджують, що роблять це із гуманітарних міркувань. При цьому Москва очікує, що Україна долучиться до ініціативи і теж зупинить вогонь на цей час. У протилежному випадку армія РФ буде стріляти у відповідь, пригрозили у Кремлі. Зауважу, що це вперше, коли Путін заздалегідь повідомив про свої плани за 10 днів до початку перемир'я. Усі попередні рази президент РФ робив це майже постфактум. Наприклад, перше, так зване «різдвяне перемир'я» у січні 2023 року Кремль оголосив ввечері 5 січня. І діяти воно почало менше ніж через добу, 6 січня о 12:00. Нещодавно диктатор у односторонньому порядку заявив про так зване «великоднє перемир'я». Воно набуло чинності ще раніше, через 1,5 години після оголошення, о 18:00 19 квітня. Наголошу, що в обох випадках ініціатива Кремля не призвела до припинення вогню. Тож не дивно, що українські військові не у захваті від путінського перемир'я. Зокрема, боєць із позивним Алекс вважає, що все це гра на публіку, а насправді армія Росії візьме паузу, аби накопичити війська для подальшого наступу. Цитую. «Вся сіль у тому, що навіть під час цього перемир'я будуть гинути наші пацани, і нічого з того ми особисто не виграємо, і не наблизить то все нас до миру, переконаний військовий. З ним погоджується автор відомого телеграм-каналу Ніколаївський Ваньок. Називає пропозицію Путіна ФСБшною хитрістю. Каже, під час попереднього так званого перемир'я окупанти безперешкодно пересувалися сірою зоною, особливо під Запоріжжям. Цитую. Закріплювалися, а потім із цих позицій після, в лапках, перемир'я намагалися штурмувати наші позиції. Під час, в лапках, перемир'я вони активно проводять розвідку з всієї лінії фронту, проводять ротацію особового складу і потім накопичені за цей час північно-корейські снаряди летять по наших головах. Кінець цитати. Від Путіна очікують не тимчасового, а сталого припинення вогню. Дональд Трамп закликав диктатора зупинити бойові дії, сісти за стіл і укласти угоду. Цитую. «Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду. Я вірю, що у нас є рамки угоди, і я хочу, щоб він підписав її й покінчив з цим, і просто повернувся до життя», наголосив президент США.
Росія заявляє, що готова до переговорів, але подібним твердженням в Україні давно не довіряють. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко називає їх маніпуляцією. Мовляв, спочатку потрібно зупинити вогонь, а уже потім домовлятися про мир. Цитую. Чому не повне та всеосяжне припинення вогню? Все, що не є всеосяжним припиненням вогню, є російською маніпуляцією в інформаційних та військових цілях, спробою приховати наміри продовжувати війну. Кінець цитати. Згодна із Коваленком і радниця Єрмака Дар'я Зарівна. За її словами, припинення вогню має бути безумовним. Все інше називає тактичними іграми Путіна. Кремлівський диктатор до 9 травня спробує захопити низку українських міст. Так вважає військовий експерт Роман Світан. На його думку, перед замороженням війни Путін спробує дотиснути Часів Яр і Торецьк. Крім цього, у нього у планах будь-що витіснити ЗСУ із Курської та Білгородської областей. Так зване Великоднє перемир'я – яскравий приклад, як Росія скористається наступним перемир'ям, присвяченим Дню перемоги. Аналітик Василь Пехньо показав, як діяли окупанти у період зменшення обстрілів на фронті.
Ось, наприклад, ділянка Лиманського фронту, яка загальмувала в останньому часі, попри всю критичність для оборони її для нас і всю перевагу противника в кількості тут особового складу, але загальмував темп просування росіян. Насамперед, в головній частині він загальмував через те, що вони не можуть прокласти через річку Чорний Жеребець на цій ділянці фронту свої переправи. А відповідно, без переправ через Жеребець немає просування техніки. Відповідно, без техніки, як би це не виглядало парадоксально зараз, тому що її на передовій знищують дуже-дуже активно та ефективно, але все рівно без техніки, особливо без артилерії, причіпної, наприклад, яку можна туди перемістити, мінометів, неможливо провадити подальший наступ, розширювати свої плацдарми росіянам на Лиманському напрямку. Відповідно, їм потрібно зробити сталу логістику. Врешті-решт, не тільки техніку переміщати, але й загалом логістику покращити, тому що навіть ті ж самі пересування росіян без сталих переправ, вони є, ну, дуже такими ситуативними, і на плотах, умовно кажучи, не перекинеш багато якихось там ресурсів, навіть тих же самих мін не перекинеш для того, щоб вони працювали на цій ділянці фронту. Тому росіяни використовували перемир'я в своїх інтересах, підготовчих діях. Вони розставляли фактично, що підготовлювали понтонні переправи, розкладаючи тут, давайте я от поясню, що тут відбулося. Власне, на скріншотах від 66-ї окремої механізованої бригади, ви якраз з Лиманського напрямку ми бачимо, що як противник облаштовує ці маршрути проходу важкої техніки. Адже 19 квітня, коли ще, скажімо так, перемир'я не було оголошене, росіяни вчергове спробували прокласти там тимчасову дорогу в передріччі Жеребця.
І цю машину, цю установку на базі російського КАМАЗа вантажівки, її було знищено. Відповідно, цей КАМАЗ, він перекрив шлях для того, щоб от подальші якісь спроби розгортання подібних переправ через Жеребець там могли бути здійснені. Щоб цей шлях розчистити, потрібно було забрати цей КАМАЗ, чим, власне, росіяни і займалися. Тому що сам цей комплекс, він перекрив, по суті, що проїзд через річку Жеребець, чим унеможливив подальші штурмові дії росіян. І от росіяни розчищали цю переправу від решток знищеної техніки. Для цього задіяли понад 10 осіб, спеціалізовану машину. Ну і це фактично є прямою ознакою до того, що зараз, розчистивши шлях на правобережжі річки Жеребець, розчистивши шлях фактично до прокладання понтонних переправ, росіяни, будьте певні, вони 100% активізують тут свої наступальні дії. Те саме, по суті, що стосується і Харківщини, зокрема, ми говоримо про північ Харківщини. Бригада «Хартія», 13-та бригада Національної гвардії «Хартія», вони повідомили про те, що такі ж самі підготовчі операції фіксуються на північній Харківщині з боку противника. Тобто, я думаю, що точно так само сюди варто залучити і Суми, тобто Суми, Харків, Лиман. Ці ділянки фронту були використані противником в статусі Великоднього перемир'я для накопичення свого особового складу, для покращення своїх інженерних позицій. І відтак є висока ймовірність, що із завершенням перемир'я росіяни спробують відновити активні штурмові дії на цьому напрямку. Одразу, до речі, варто, напевно, відповісти на запитання, у вас можуть виникнути, чому, мовляв, наші сили не задавали ударів по росіянах і давали їм можливість використати ось це інженерне розчищення. Ну, власне кажучи, це про той наказ, який навіть говорив Мадяр, щоб максимально утримуватися від вогню, максимально намагатися діяти виключно дзеркально. А оскільки тут, ну, якби немає бойових дій, тобто немає відкриття вогню, то і наші, відповідно, не відкривали вогню, вели виключно спостереження. Але це фактично, що є, ну, така, це дуже паршива історія, яка з нами була розіграна з боку росіян. Ця карта як приклад таких використання можливостей вибіркового перемир'я. Про що йдеться? Що я маю на увазі? Вибіркове перемир'я – це тоді, коли росіяни оголошують його, ну, в будь-яку мить, коли їм це закортить, будь-яку мить, коли їм буде вигідно на якійсь ділянці провести ті ж самі інженерні дії. І вони розуміють, що вони оголосять перемир'я, і ми не маємо, ми, Україна, ми не маємо права його порушити. Чому? Тому що ми граємо в цю дипломатичну гру з американцями. Ми намагаємося показати американцям, мовляв, ми справді зацікавлені в мирі, ми справді зацікавлені в перемир'ї, мовляв, давайте далі розвивати миротворчий трек, щоб там не злити Байдена, господи, Трампа і його адміністрацію і тому подібні речі, щоб скидати провину на росіян. Росіяни, в свою чергу, можуть бавитися ось цією історією одностороннього перемир'я, Ну, просто я сподіваюся, що не весь час, але принаймні зараз вони дуже непогано розіграли цю карту, тому що показали світу, типу, от ми готові, добра воля, бла-бла-бла, на Пасху зупинитися. Але, звісно ж, це перемир'я в принципі не є робоче, воно не може працювати. Воно в принципі є мертвонародженим. Чому? Тому що на перемир'я можна погоджуватися, коли є якісь чіткі терміни, чітка відповідальність, чіткий час початку, узгоджений з двома сторонами, є чітка відповідальність в сенсі контролю, моніторингу за цим перемир'ям, в курсі про нього Сполучені Штати Америки, європейські партнери, які так само мають механізми для відстеження цього перемир'я. У всіх інших випадках, якщо цього немає, це не інакше як, ну, просто-напросто фарс, який не працює, який є мертвонароджений, і це не інакше як просто-напросто імітація, щоб показати Трампу, мовляв, Путін ось такий білий пухнастий, великий молодець, хоче миру і готовий піти на будь-які умови. А оце от така от погана Україна буде, якщо вона почне в умовах такого перемир'я. От уявіть собі, що ці так звані там тамплієри, яких назвали аналітики Deep State з білим прапором, от вони вийшли, почали там витягувати своїх поранених бійців, а ми по них завдали ударів. Ну, ви уявляєте, яка це буде пропагандистська картинка проти України?
У Кремлі далеко не всі згодні із перемир'ям. В оточенні Путіна є розкол на тих, хто прагне воювати до останнього, і тих, хто хоче якомога швидше завершити це протистояння. Послухаємо деталі від політехнолога Аббаса Галямова.
Как только стало понятно, что Киев за 3 дня не получился, вот пока была надежда, никакого раскола не было. Все были сторонниками того, что ну, раз уж начали воевать, давайте все, значит, надо победить, а дальше там уже будем разбираться. Вот. Но когда стало понятно, что победить не получается, что война принесла колоссальные проблемы в экономике, в политике, в международных отношениях, санкции и все такое, вот тогда началось деление. А в момент, когда ну, там совсем уже стало кисло, ну, типа там разгром под Харьковом, там, отступление под Херсона, да, этот раздел оформился окончательно. Ястребы в любой сложной ситуации принимают решения, направленные в направлении эскалации. Да? Ну, условно говоря, сидят, они спорят. А надо нам, значит, принимать в состав России вот эти аннексированные территории, там, вписывать их в Конституцию, да, ну то, что было сделано. Была колоссальная же дискуссия в тот момент. Кириенко, например, как представитель лагеря технократов, сейчас про это подзабылось, но он-то, об этом были утечки, которые Кремль сам организовывал, они пытались отложить этот процесс. Дескать, ну что сейчас-то, зачем заниматься? Да, и вот давайте, если будет военная победа, победим, ну тогда будем присоединять. А что сейчас присоединять то, что еще не захватили? Да?
И ведь это, ну, абсолютно правильное было решение. Да? Россия тогда не загнала себя в тупик, в какой она загнала себя сейчас. Она же, ну, уже приняла эти регионы в состав России. Понимаете? И теперь, значит, вот кровь из носа, угробим вообще всю страну. Каждый день они теряют минимум 1000 человек, это уже там, да, НАТО посчитало. Вот, угробим вообще всех, да, но будем захватывать этот регион. Они же у нас в Конституцию вписаны. А Кириенко предлагал более гибкий подход. Раз не захватили, пока давайте не будем в Конституцию вписывать. А так всегда можно сказать, ну, их захватили в тактических соображениях, да. Там, чтобы принудить украинцев, например, к отказу от вступления в НАТО. Все, Украина в НАТО не вступает, мы уходим. Путин же с самого дня, первого дня сказал, что территории нам не нужны, на чужие территории мы не претендуем. Мы же не империалисты какие-нибудь. Да, все отлично, красиво вообще. И все, и санкции там прекращаются, значит, и ну, можно договариваться, во всяком случае, об этом, да. И война закончилась, и люди перестают гибнуть, и экономика, значит, перестает загибаться. Ну, появляется надежда ее исправить. Вот. Но ястребы вот тогда переиграли Кириенко. Да? Они там, ну, была интересная афера с, типа, народное обращение, там, и так далее, и так далее. То есть они подключили руководство этих народных республик, этих, значит, аннексированных территорий российских, да, те там от имени народа бухнулись Путину в колени. Ну, то есть они, по сути, Путина загнали в тупик. И Путин, хотя предварительно он, как писали тогда, дал добро на план Кириенко, чтобы отложить. Значит, а тут вдруг вот и Путин пошел у них на поводу, и все, и сам себя загнал в тупик. И сейчас вот в этом тупике они оказались. Вот ястребы, да, вот они, я говорю, в любой сложной ситуации, ну, не сложной, а в любой ситуации, где есть выбор, они выбирают путь, ведущий в направлении эскалации. А технократы, наоборот, они выбирают путь, ведущий в направлении деэскалации. Вот Лавров типичный ястреб, Дмитриев типичный технократ. Поэтому это проблема, ну, конфликт между ними, он носит системообразующий характер. В те моменты, когда Путин, да, Путин все равно пока главный. Путин уверенно знает, что он хочет и принимает это решение, но они как бы спорить особо не будут, они будут его реализовывать. Но поскольку Путин очень часто не знает, что он хочет, он даже сформировать делегацию не может переговорную, видите. Лаврову говорит, давай ты поедешь, ты главный, а Дмитриеву говорит, а ты поезжай теперь и там сам занимайся своими вопросами. Ну, то есть, в принципе, единоначалие, которое сам сформулировал только что, тут же разрушает, да. Вот. Путин очень часто, оказавшись в нынешней тупиковой ситуации, не знает, что делать по каждому конкретному вопросу. Что делать с Курской областью? Вот не получается ее освободить, и все, да. И вот и в этой ситуации...
А теперь Белгородская появляется и, возможно, Брянская.
Да.
Аббас, кстати, теперь Белгородская область, Владимир Зеленский впервые подтвердил.
Ну, то есть я к тому, что таких вопросов много. И когда вот есть ситуация, когда Путин не в состоянии принять решение, По тем или иным причинам, вот тогда там разгорается конфликт. Да, и тогда они начинают вцепляются друг другу в вихры и начинают друг друга таскать, так сказать, вот, дергать. Вот как-то так.
Росіяни періодично оголошували перемир'я на фронті ще із 2014 року і жодного разу його не дотрималися. Про це у інтерв'ю «Фабриці новин» розповів командир 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» НГУ Петро Кузик.
Я пам'ятаю, був тоді з 14 року в добровольчому батальйоні, і я пам'ятаю шкільне перемир'я, різдвяне перемир'я, великодне перемир'я, яке ще там перемир'я у них було, хлібне перемир'я, пам'ятаю. Всі вони їх порушували. Але все ж таки, можлива ситуація, в якій ну, буде прийнято рішення про перемир'я. Я в нього не вірю, тому що я не вірю взагалі росіянам. Їм, ну, це зараз народ росіян, я маю на увазі, в такому стані, коли вони просто патологічні брехуни, окупанти, і вони заточені на вбивство. Ну, отак вони здеградували. Вони себе так, як на фасад вивішували досягнення там Достоєвський і так далі, щоб не перераховувати цю всю історію. А насправді знищували все в собі, все гуманне, все людське, перетворились на елементарних чортів, які радіють смертям дітей в мирних містах України. Але, ну, я ж знову кажу, що ми можемо жахатися і дивуватися цій позиції, як можна так в третьому тисячолітті, коли, здавалось, там уже там технології розвинулись космічних масштабів, а просто от настільки примітивними будь, щоб полізти на вбивство. Але от така даність, от такий у нас сусід, от така вони заздрять, що ми краще жили, заздрять, що ми взагалі там дихаємо. Ну, неважливо, ці причини, які там в голові у хворих маніяків, вони не цікаві, цікаві себе огородити від них. Тому заявами треба працювати над безпекою. Перемир'я можливе, не дивлячись на все. Я в нього не вірю, але перемир'я само по собі воно можливе з причин економічного виснаження окупанта, з причин переформатування впливів інших держав, можливо, змінюється позиція Китаю з огляду на світову політику. Ну, я не, ну, повторюсь, я не володію тут, не маючи доступу до повноти інформації, я можу інформацію вичерпувати виключно по діагоналі, коли є вільний час, і є доступ до Старлінка, і то ну, з відкритих джерел. Тому, але воно можливе, і тут головне розуміти, що росіяни не зміняться.
І вони використають перемир'я так, як використали в чеченських двох війнах. Першу вони майже програли, чи програли, а паузу в цій війні для накопичення, аналізу, вбивства, підриву економіки, розділу суспільства і так далі. От то, що вони будуть робити, це 100%. Питання, чи ми будемо зайняті. Я дуже переживаю, щоб ми не скотились в найулюбленішу гру політичного роздраю українців, коли будуть мочити всі один одного, політики, я маю на увазі, ділити народ на свої електоральні прихильні бази, і там по мові, ну, кожного свої будуть наративи, щоб ми не витратили час на захоплююче і, можливо, навіть для когось важливе, але передвиборчі перегони. Нам треба витратити час, щоб кожне місто перетворити на фортецю. Нам треба час, щоб підготувати засоби безпеки і засоби враження, підготувати свою територію таким чином, щоб для любого окупанта, любого рівня вона ставала пеклом. Щоб це не було несподіванкою, як було минулого повномасштабного вторгнення 22-го року. 22-го воно ж було вже, так. Да. Ось і все. Треба працювати над своєю безпекою. Бо найлегше сказати, там, політики винні, вони корумповані, вони частково і так. Або там, я не піду воювати, бо що там діти чиновників воюють. Частково і так, але тут треба розуміти, що безпека власної сім'ї буде залежати від кожного українця. Наскільки він буде підтримувати українське військо, наскільки ми будемо воювати всі, не тільки на полі бою, на інформаційному, економічному, в форматі підтримки, поваги до українських військових, сформувати цю армію, яка зараз показала себе якнайкраще. Повірте, що українські збройні сили, сили спротиву, вони вже війшли в історію світову, як, ну, на рівні там 300 спартанців, на рівні і так далі. Просто наше завдання тепер з цього героїчного епосу <clears throat> не робити трагічний фінал, а зробити, щоб він був як мінімум, як у фінів свого часу, які так само боролись з тим самим ворогом за свою незалежність. І так само, до речі, їх тоді багато хто політиків примушував до миру, але вони змогли вберегти свою країну, хоча частину території втратили, чого би нам не хотілося. Але ми більше, ніж Фінляндія, ми потужніші, і у нас більше підтримки, тому нам треба фінал цього героїзму, якого вже отак от наїлись українські солдати, просто зробити, він вже не вийде, на жаль, щасливим з огляду на те, що ми маємо втрати, але хоча б добрим і позитивним для нас, а це можливо, Головне не запускати паніку і розпач всередину, тримати стрій, об'єднуватись, допомагати один одному. І я вірю в українську перемогу, тому що справедливість на нашому боці. І все добре, що є у світі, воно сконцентровано зараз на стороні України. Вся чортівня, вона на стороні окупанта і росіян. Ну, можливо, це новий виток світобуття, бачите, треба ну, я не знаю, і потім будемо розбиратися. Зараз задача вберегти народ. Оце першочергова задача.
Друзі, як вважаєте, чи дотримається диктатор Путін цього разу оголошеного ним перемир'я? І як має реагувати Україна на можливі порушення? Долучайтеся до обговорення в коментарях.